Вітаю вас, шановні глядачі каналу AUTODEALER. Сьогодні в наявності у нас з'являється справжня мрія. Це Maserati Quattroporte Q чотири, обладнана трьохлітровим бензиновим двигуном на чотириста шістдесят кінських сил, подвійний турбонаддув, має гарний білий перламутровий колір. Також на автомобілі встановлені диски оригінал Maserati двадцять першого радіусу, літня гума Pirelli P Zero розміром двісті сорок п'ять на тридцять п'ять. У автомобіля є безключовий доступ всіх чотирьох дверей. Гарний має вигляд по колу. Довжина автомобіля п'ять з половиною метрів. Гарні дискові тормоза з вентиляцією та перфорацією. Якісна шкіра гарного такого коричневого кож-, кольору. Також є емблема Maserati на підголовниках. Вона у нас зроблена випуклою. Торпеда обшита в шкіру з гарною рівною стрічкою. Є електрорегулювання та підкачка передніх сидінь, склопідйомник, центральний замок на всі чотири двері. Також годинник Maserati посередині, гарний люк, стеля Алькантара разом зі стійками. Для задніх пасажирів маємо шторки, які також працюють від кнопки. Емблеми Maserati ззаду, підлокітник з ю ес бі портом, а також є додаткова дванадцятивольтова розетка, два підстаканники.
Автомобіль має дуже вмісткий багажник великого розміру. Також нас тут зустрічає дванадцятивольтова зарядочка. Тут у нас є докатка, домкрат. Пробіг автомобіля всього шістдесят дві тисячі кілометрів. Він повністю обслужений. Є у нас підігрів дзеркал. З водійської сторони можемо керувати світлом, автосвітло, протитуманні фари. Тут у нас керується яскравість нашої приборної панелі. Електрорегулювання керма, воно у нас йде з різноманітними кнопками. Також підрульові пелюстки, електропривід керма. Тут у нас такі алюмінієві вставки на педалі, також з емблемою Maserati. Кришка багажника у нас відчиняється з кнопочки. Перед тим, як запустити автомобіль, я вам пропоную подивитись на його серце. Нагадаю вам, що це трьохлітровий бензиновий твін-турбо двигун. Також тут характерні написи металеві на двигуні, що це у нас Maserati. Двигун без підтікань, запотівань. Судячи всього, ніколи не мився. Останнє Т О у нас було зроблене на пробігу в шістдесят тисяч сімсот п'ятдесят п'ять кілометрів. Також маємо ось такі фари з поворотним біксеноном. І пропоную вам запустити цей автомобіль. Продемонструю спочатку ось такий режим запуску з ключа. Гарний звук вихлопу. Нагадує автомобіль про те, що він спортивний.
Автомобіль у нас був прогрітий після фотосесії, і у нас з'явилось попередження про те, що потрібно його заправити, тому він у нас виключився після автозапуску. Два підстаканники спереду, також тут є ніша, в якій присутній АУКС та ю ес бі з підсвіточкою цієї ніші. Вмісткий такий підлокітник з ще одною розеточкою. Також тут у нас є холодильник присутній, все оброблено гарними матеріалами, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, Bluetooth, мапа є, можете підключити телефон, радіо, всі настройки цього автомобіля ви можете зробити ось в цьому головному меню. Також присутні парктроніки та камера заднього ходу. Є режими включення повного приводу на автомобілі. Це коли сніг. Також регулюється підвіска, вона стає жорсткішою або м'якішою, дивлячись від того, що ви хочете від неї, як бажаєте. Також ось тут ми можемо подивитись саме те, як у нас працює е, наш повний привід та куди розподіляє момент автомобіль. При спокійній їзді ми їдемо на задньому приводі для того, щоб економити пальне, а ось якщо потрібно йому гарно дати старт, він підключає вже передні колеса. Цей повний привід працює дуже добре. Також у нас є пам'ять сидіння водія. Ну і в принципі на автомобілі дуже комфортно сидіти, гарна посадка, гарні сидіння. шістдесят дві тисячі сто п'ятдесят шість тисяч кілометрів актуального пробігу на цьому автомобілі. Нарікань на технічний стан даного авто немає. Виглядає досить гарно, ексклюзивно та спортивно. Даний автомобіль продається в нашому автосалоні «Автодилер», є в наявності, ви його можете приїхати, подивитись щодня з десятої до сьомої. З вами був канал «Автодилер Київ». Всім дякую за перегляд, вдалого дня, купуйте гарні автомобілі.